В інформаційному центрі Рівненської АЕС розпочала свою роботу нова експозиція, присвячена війні. На ній представлені експонати, які розповідають про те, що відбувається в нашій країні. Ініціювали та створили її працівники інформаційного центру, допомогли з вже тепер музейними речами волонтери.
Експозиція присвячена різним аспектам російсько-української війни та героїчному протистоянню українського народу. Ми, як вірні громадяни нашої країни, створюємо надійний тил для наших захисників. Кожний окремий блок експозиції розповідає про те, де нам болить, що сьогодні бачать наші діти.
Експозиція, як розповідає Олександра, грає вагому роль у патріотичному вихованні майбутніх поколінь. Ми маємо пам'ятати тих, хто береже наш сон, наше майбутнє, і тих, хто віддав своє життя за це. На жаль, українці змушені зараз виборювати право на життя, а висновки, які пишуться кров'ю, не можна забувати.
Ми із працівниками усього нашого підрозділу дуже багато радились, щось доповнювали для того, аби експозиція охопила увесь спектр подій, які відбуваються зараз. Також волонтери надали уламки від ракет, розповіли їх історію. Ми маємо колекцію марок від Укрпошти. Ну і, звісно, очікуємо на юбілейну святкову марку, яка буде приурочена до Дня перемоги України.
Вільний простір на експозиції ще є. Його ініціатори виставки планують заповнити банерами, фото та сувенірами, які знаменуватимуть нашу перемогу. Відвідати експозицію можуть усі охочі у будні з восьмої до сімнадцятої нуль нуль. Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».